Будь ласка. Давайте, будь ласка, напроти.
Я ну, я тут раз спросил, кто хоть график какой-то. Да? График какой-то, потому что... Саш! Сашко!
Да елы-палки, ты бы стал там на Бессарабской и сказал: не заходи.
Давайте, будь ласка, усі активісти, які сюди зібралися, щоб підтримати Медведька Поліщука і взагалі, щоб протистояти непротиправним діям ГПУ, давайте трошки змістимося сюди, до дверей, щоб показати, що нас багато.
Это не сюда.
Давайте, будь ласка, організованіше.
Коллеги, давайте чуть-чуть еще сделаем шаг назад, чтобы
Да, пожалуйста, коллеги.
На жаль, у нас сьогодні не радісний привід, щоб сюди сьогодні зібратися, тим більше робочий день. Я розумію, що дуже багато це проблема, щоб сюди дістатися. Дуже багато людей не змогли сюди дістатися. Але все ж таки ця тема дуже важлива, тому що здійснюються дійсно незаконні речі по відношенню до добровольців. Тобто з боку ГПУ відбуваються упередження, а також протиправні дії. Усім дякуємо наперед, що сюди сьогодні зібралися. Сьогодні дуже важлива тема. Основні наші вимоги такі, щоб припинити фальсифікації та протиправні дії проти Медведька та Поліщука у справі Бузини. Також, по-друге, це те, щоб винні були покарані, зокрема, це слідчий Кокоша, щоб також Сотніченко, прокурор Гущесов, славнозвісний, які, окрім того, що відомі по цій справі, вони також репресували багато патріотів до цього, до Майдану, під час Майдану, також після цього на їхньому числі дуже багато доль добровольців, які незаконно також сидять зараз по СІЗО. І також третя наша вимога, щоб знову ж таки не було упередження по відношенню до добровольців. Тому що коли на території України ходять безліч злочинців, в тому самому числі у самому приміщенні ГПУ реально дуже багато злочинців. Я думаю, що відсотків 99, які мають зараз сидіти. І зараз така відбувається ситуація, що злочинці судять невинних людей. Злочинці судять в першу чергу патріотів, які становлять небезпеку для них. Тому зараз я передаю слово Сергію Бондару, це доброволець полку «Миротворець», також головний свідок у справі Бузини. І він був нещадно побитий так званим спецназом Кордом, який уже набув слави Беркуту завдяки своїм протиправним діям і репресіям проти патріотів.
Слава Україні! Друзі, насправді я є свідком по даній справі, я є побратимом обох затриманих, власне, активістом громадської організації «Січ» С-14. Я є не головним свідком по цій справі, а головними свідками вважаю по цій справі саме тих свідків, котрі від самого початку давали неправдиві покази проти хлопців. Сьогодні приводом для нашої акції тут, для нашого зібрання, власне, стало те, що прокурорський тиск, тиск слідчих, тиск владної системи у цій справі і тиск, власне, на Андрія і Дениса, він знову почав посилюватись. Ми прийшли сюди привернути увагу нового керівництва Генеральної прокуратури до тих безчинств, котрі творяться у цій справі. Попереднє керівництво Генеральної прокуратури було достеменно в курсі з приводу усіх тонкостей цієї справи і, власне, саме вони були причетні до фабрикування її. Ми покладали величезні надії, що при зміні, власне, вищої верхівки прокурорської системи України, власне, тиск, котрий відбувався доти, власне, у цій справі, він послабиться і, власне, слідство все-таки почне, займеться пошуком дійсних винних, а не фабрикуватиме і продовжуватиме утримувати за ґратами, власне, хлопців. Хлопці вийшли, хлопці зараз знаходяться на волі, але ми знаємо, що минулого тижня, власне, відбулось у приміщенні Київської прокуратури. А саме обманом хлопців і їх захисників було викликано до приміщення Київської прокуратури, нібито для дачі показань з приводу їх побиття при їх затриманні буквально рік тому. Вони прийшли без жодної оглядки, власне, бо це є процесуальна дія, вони не могли на неї не прийти, їх викликали. Прийшли, побачили, що весь кабінет встелений, власне, клійонкою, все намагалося якось так от нарочисто, герметично ніби зробити і стерильно. Це вже видалося якимось підозрілим, і в подальшому, коли хлопці запідозрили, що відбуватиметься щось неладне, вони дійсно відмовились від свого захисту, так як зрозуміли, що тих захисників, котрі були присутні в цьому кабінеті, їх просто не вистачить, власне, для того, щоб упередити подальші безчинства. При відмові від своїх захисників у кабінет заскочило порядка 20 представників, як пізніше вдалося вияснити, представників КОРДу, власне, нового спецпідрозділу Корпусу оперативно-раптової дії, котрі провели власне, безчинну спецоперацію відносно цих двох хлопців, відносно їхніх захисників, їх побили, їх намагались скрутити, їх кидали на підлогу, у них намагались насильно відібрати зразки ДНК, зразки крові. Очевидно, що нічого подібного їм не вдалося, хлопців вдалося звідти витягти, але наступним етапом того страшного дня стало, власне, побиття декількох людей, котрі приїхали на підтримку вже на заклик адвокатів під приміщення Київської прокуратури. Одним із побитих був я.
Власне, мені досить серйозно розвішили ніс. Мене і побратима Олеся викрали буквально з-під приміщення Київської міської прокуратури, відвезли на Байковий цвинтар міста Києва і все-таки погрожували нас вбити і закопати буквально там. Цього їхні незаконні дії удалося припинити, власне, нової патрульної поліції, котрий виявив нас на місці скоєння злочину відносно нас, і в подальшому нас намагались співробітники Корду переховувати, відвезли до Голосіївського райвідділу. На місце, власне, де знаходився цей мікроавтобус, прибули громадські активісти, депутати, адвокати, і вже там ці співробітники Корду продовжили приховувати, власне, сліди злочину, продовжили відтирати мою кров, кров побратима від підлоги їхнього мікроавтобусу, на котрому нас викрали. І там також було вбито декілька людей. Наслідків жодних наше затримання не мало, нас випустили без жодних взагалі претензій з приміщення Голосіївського райвідділку. Власне, ці всі події, котрі стали за останній час у рамках справи щодо так званого вбивства Бузини, і стали, власне, приводом для того, щоб ми прийшли сюди. Ми рахуємо, що головним відповідальним у цій справі по фабрикації нині є прокурор Гущесов, так як це основна особа дієва у цій справі, це є людина, котра є старшим начальником групи слідчих і слідчих прокурорів у цій справі. У нього є досить серйозний шлейф кримінальних правопорушень. Власне, це людина, котра свого часу займала посаду Фастівського міжрайонного прокурора. На його руках безліч крові майданівців. Власне, він особисто займався кришуваннями наркоточок, він особисто займався розпилом деревини, тобто кришуванням цих точок, він займався кришуванням точок по незаконному збору металобрухту. І, власне, на цьому його свавілля не закінчувалось. В подальшому буде передано слово активістам міста Фастова, які після Майдану викинули в буквальному сенсі цього прокурора з його робочого місця і, власне, створили такий прецедент для того, щоб в подальшому він був звільнений з органів прокуратури. І от, як виявилось, він в подальшому незаконно поновився у прокуратурі, тільки вже не в обласній, а у міській, Київській міській прокуратурі. І, власне, першою справою, котру він став нібито розслідувати, а насправді це перша справа, в якій він мав би, напевно, показати свою вірність системі, це стала якраз справа про вбивство Бузини. І, власне, той цирк, той маскарад, той спецназ у білих халатах і це маски-шоу, яке відбувалося з відбором ДНК у приміщенні Київської прокуратури, це, власне, постановка саме, власне, цього прокурора Гущесова.
Власне, прокурори і слідчі, котрі задіяні в цій справі, вони всі мають в буквальному сенсі шлейф кримінальних правопорушень і, власне, переслідувань патріотів і майданівців. Також вони причетні до безлічі фальсифікацій інших резонансних справ, які ставалися в нашій державі. Власне, першим слідчим, основним слідчим у цій справі був слідчий Руслан Могильний, промовисте досить прізвище. До свого часу він розслідував, нібито розслідував справу про так званого караванського стрілка, де в подальшому було призначено винним Ярослава Мазурка, його нібито шукали тривалий час, а в подальшому знайшли вбитим у Сирецькому гаю міста Києва, застрелену потилицю з нагана. І наразі у нас є досить серйозна інформація, що саме цей наган, з котрого був застрелений нібито самострілом Ярослав Мазурок, це людина, на котру навісили злочини, власне, котрі ставалися у приміщенні каравана, коли було вбито декілька охоронців. На нього в подальшому Руслан Могильний навісив ще 9 вісяків, 9 трупів, котрі були виявлені в різних місцях міста Києва ще наперед, перед цим, власне, перед справою з приводу караванського стрілка. І наступною от подібною резонансною справою саме стала справа про вбивство Бузини. Ми знаємо, що ця людина зараз відсторонена, власне, від розслідування, але вона і продовжує, власне, перебувати на своїй посаді. Ці супермени в прокурорських погонах і прокурорах, і у погонах міліцейських, вони настільки зазнались, настільки заграли, що вони до уваги не беруть навіть сторону потерпілих, власне, сторону родичів Бузини, власне, його матері, його інших родичів, його захисників. Їх не допускають до матеріалів справи, їм не дають з ними ознайомлюватись, їх не запрошують на жодне судове засідання. І, власне, сторона потерпілих, вона насправді переконана в тому, що це все відбувається для того, щоб приховати від них деталі фабрикування цієї справи, приховати те, що наразі прокуратура займається не розслідуванням, не пошуком винних у вбивстві Бузини, а просто фабрикуванням справи на добровольців. Зараз передам слово народному депутату Ігорю Луценко, котрий, власне, від самого початку був якби разом з нами, допомагав нам боротись проти прокурорського ментівського свавілля в цій справі. І, власне, сьогодні разом з ним ми домагатимемося прийому або ж, власне, особисто у Юрія Луценка, генпрокурора, або ж у когось з його заступників. Дякую. Слава Україні!
Алло, алло. Шановні друзі, от ми тут стоїмо і так само тут, так само на іншій території України це територія беззаконня. А отам поріг Генеральної прокуратури. І там починається територія безкарності. І того ми тут усі зібралися. Тому що непокаране зло, яке, на жаль, до сих пір гніздиться в Генеральній прокуратурі, воно має тенденцію зростати і жалити нас знову і знову. Ви чули хоч про одного засудженого прокурора за майданівські справи? Жодного разу. Чи чули ви про хоч одного засудженого прокурора, чию злочинну діяльність було підтверджено Європейським судом з прав людини? Є десятки і сотні таких рішень ЄСПЛ, але при цьому жодна істота з Генеральної прокуратури, з районних прокуратур, обласних прокуратур за це не понесла жодної відповідальності. Значить, політичне керівництво держави це все влаштовує. А чому воно їх влаштовує? Тому що політичному керівництву нашої держави потрібна ручна опозиція. Потрібні сумирні атошники. Потрібен покірний народ. Тому такими справами, як Медведька і Поліщука, такими справами, як Баті нещодавно, і іншими десятками справ намагаються залякати потенційну опозицію, знекровити політичний опір злочинним рішенням влади і далі безкарно грабувати, грабувати, грабувати цю країну. Ось мета. Ми сюди виходимо показати, що не ви, що ми не боїмося, що ні Медведько, ні Поліщук, ні інші, навіть ті, котрі знаходяться по СІЗО зараз, вони не бояться. І що ми тримаємо одне одного за руку, чи фізично, чи віртуально, і ми одне одному допомагаємо. А я хочу зараз звернутися до свого однофамільця. Хочу йому нагадати. 2010 рік, коли прийшов Янукович, все, що було потім, скільки місяців, пане Луценко, ви провели в СІЗО, скільки років ви були за ґратами, за абсолютно неправдивим вироком. Тож я хочу, щоб цей тюремний трагічний досвід не пройшов у вас дарма, щоб ми врешті-решт одумалися і зробили очищення у своїй хаті і перестали санкціонувати фактично своєю особою, нагадаю, Юрій Луценко був з нами на Майдані, своїм обличчям майданівця, все те абсолютно антимайданівське, злочинне свавілля, яке зараз відбувається з найактивнішими представниками нашої нації. Слава Україні!